Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас цікавий майстер-клас по створенню ось такої трояндочки з атласної стрічки, яку ми закріпимо на шпильку. Ось так вона виглядає. Трояндочка рухається в різні сторони, що дасть можливість її дуже легко закріпити в зачісці. І ось така трояндочка саме у нас з вами получиться. Тому, якщо вам цікаво, давайте розпочнемо. Виготовлення такої, значить, чудової шпилечки святкової я взяла атласну стрічку шириною п'ять сантиметрів двох кольорів – червоного і зеленого кольору. Потім з червоного кольору ми наріжемо заготовочки заданих розмірів і заданої кількості. Слідуюче, що ми зробимо, ось таке. Складаємо менший розмір пелюсточок вдвоє і формуємо пелюстку ось таким чином. Аналогічно ми робимо з більшим розміром пелюстки. Потім, друзі, беремо запальничку і робимо слідуюче. Менший розмір пелюсток обпалюємо і підтягуємо. Потім нам треба зробити складочку. Ось, складаємо до серединки, лицева сторона пелюстки і до серединки, зробивши ось таку складку. І знизу запаюємо. Так, це у нас менші пелюстки. Більші робимо слідуючим чином. Знизу підносимо запальничку і обпалюємо знизу з внутрішньої сторони, ось так підпалюємо край для того, щоб він загнувся в внутрішню сторону. Ось так. Ось так. Потім аналогічно робимо складочку до серединки. Лицем пелюст, атласна стрічка лицем до себе. Складочку робимо з лицевої сторони. Надіюся, зрозуміло. Можна за допомогою пінцета це зробити, можна без пінцета. Все, пелюсточки ми підготували. Переходимо до зборки. Розігріти клеєвий пістолет. Беремо проволочку І беремо менші пелюсточки, будемо формувати бутон трояндочки. Значить, наносимо на краєчок клей і вкладаємо сюди дріт. Скручуємо в рулончик. Зжимаємо, значить, там, де ми накапнули клей, зжимаємо це місце, щоб проволочка добре вклеїлася в серединку цієї пелюстки, так як ми будемо кріпити до шпильки цю трояндочку. Треба добре зафіксувати дріт. Друга пелюсточка наклеїться на, наклеїмо навпроти, обгинаємо цю заготовочку. Слідуючі пелюстки будемо клеїти на половину попередній і вперед. Клей будемо наносити знизу, знизу і клеїти на половинку попередній вперед, обжимаючи заготовочку і формуючи ось такий бутончик. Ну що ж, друзі, у нас вийшов ось такий бутончик і переходимо до другого розміру пелюсточок. Клей наносимо аналогічно на половину попередньої пелюсточки і вперед. І наклеюємо другий розмір наших пелюсток, ось так понизу. Трояндочка у нас з вами получилася, дуже така симпатична. Ось так вона виглядає. Зараз ми зробимо листочки і прикріпимо це все до самої шпильки. Ось для підклеєчки спочатку, для листочків я беру атласну стрічку зеленого кольору шириною п'ять сантиметрів. Я зроблю невеличкі листочки, можна взяти і чотири сантиметри атласну стрічку. У мене немає чотири сантиметри, тому п'ять. Нарізаю ось так просто невеличкі відрізочки. І зараз виріжу три, зробимо таку гілочку, три більших листочки і два менших. Також ще один відрізочок, приблизно п'ять на п'ять сантиметрів, можливо, навіть більше, я виріжу на підклеєчку. Можна і шість сантиметрів. Деякі кінці будуть довші. Тоді я складу ось цю, це підклейка, ще раз кажу, на складу вчетверо і виріжу підклеєчку з уголочка. Вирізаємо ось такі листочки. Ось у нас виходить така підклейка. Тоді запальничка і підтягуємо, і запалюємо, і підтягуємо краї. Зразу, друзі, ще треба нам і вирізати отвір знизу для того, щоб посадити на дріт. Я вирізала ось такий отвір і його легесенько запальничкою оброблю, щоб він не сатався. Так, підклейка в нас готова. Зараз ми будемо вирізати листочки. Три листочки будуть більші, два менші. Ось, я відрізаю краєчок і буду вирізати листочки, невеличкі листочки. Може бути більше, може бути менше. Тут на око. Ось, взагалі творчий процес. Вирізаємо спочатку ось такі заготовочки.
Так, далі, друзі, ми з вами три листочка посадимо на проволочки, а два більших листочка приклеїмо до самої квіточки. Значить, як я це робила? Я брала, звичайно, ось в мене мідна проволочка, десь приблизно нуль цілих шість десятих міліметра, і капаю сюди клей, вкладаю сюди дротик, і це місце добре зажати. Зажимаю. Ось листочок згорнувся, не зовсім так, як мені хотілося б, тому я ось з краєчку, ще його трішечки підігріваю і вигинаю в другу сторону, якби розправляю. Тоді беру стрічку і замотую стебло. Надіюсь, що це зрозуміло. Так. Так, я зробила три листочка, і ми з цих трьох листочків зараз складемо гілочку. Перший листочок саме більше буде зверху, два менші збоку. Ось так. І з'єднаємося в гілочку. Так. Ось у нас вийшла така гілочка з трьох листочків. Зараз ми беремо ось цю трояндочку для того, щоб не потовщувати стебло. Один дротик я зрізаю. Ось у мене залишається один дротик, який я обмотаю зараз тейп-стрічкою. Підтягую. Ось. Підтягую до верху і замотую стебло до самого низу. Так. Тоді я підклею два листочка, можна і більше, але в мене буде два. Ось один і другий. Тоді підклейка. Вставляємо і підклеюємо, прикриваючи всі оці негарні місця. Наносимо клей в центр і по боках. Ось. Гілочку із трояндою. Два листочка, я беру гілочку, ложу і ось зараз кріплю цю гілочку тейп-стрічкою. Ну, десь приблизно в мене буде це ось так. Тоді тейп-стрічка і з'єднуємо Ось так. Я зроблю два моточка, і для того, щоб наше стебло до кінця було не товсте, я ось ці дротики починаю зрізати, тільки не всі в одному місці. Зараз розверну, не всі зразу ми зрізаємо, а поступово. Ось так. В різних місцях, для того, щоб не було різкого сходження. І тоді, коли вже ми можна, це раніше, звісно, звісно, краще зробити. Коли вже ми позрізали, ми замотуємо ось донизу, формуючи ось таку ніжку. Ось така получилась ніжка і ось така трояндочка. Зараз ми оцю трояндочку з гілочкою закріпимо до шпильки. Я беру шпилечку, розгинаємо, беремо тейп-стрічку, вставляємо ось так, значить, тейп-стрічку. Я ось так прям загинаю її, поки цей відрізочок в цю сторону і притримую, для того, щоб зафіксувати саме тейп-стрічку. Ось так. Тоді я цей кінчик загну і примотаю його, щоб потім у нас не відірвалася ця шпилечка. Має бути міцне кріплення. Можна використати секундний клей, але я обійдуся без секундного клею. Ось так я закріпила. Тоді я ложу свою ось цю чудову шпиль, е, трояндочку і починаю кріпити все із шпилькою до троянди. Змотувати. Ось так. Таку сьогодні чудову шпилечку ми з вами зробимо, якою можна прикрасити любу зачіску. І замотуємо. Для того, щоб дротик не йшов до кінця, щоб шпилечка у нас добре заходила в волосся, ми ось його обрізаємо, не менше сантиметра десь залишається вже без самої, без дротика. Тобто шпилечка має бути без дротика, щоб добре заходила шпилька в зачіску дівчинці чи дівчині. Ось така чудова шпилечка. Добре те, що її можна розвернути так, як вам схочеться на зачісці, чи так, як необхідно, в одну чи в іншу сторону, чи ось так, чи так. Це дуже зручно для перукарів, я так думаю. І ось така чудова трояндочка сьогодні у нас з вами вийшла. Ось так вона дивиться на шпильці з внутрішньої сторони. Ось, ось така чудова зовнішня сторона. Все, сьогодні був такий майстер-клас. Я надіюсь, що він вам був цікавий, корисний. І дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.